Ходи сюди, ходи, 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 ходи. Видиш, до тебе приїхали гості.
З пенсіонером з Чортківщини Володимиром Опацьким ми зустрілися через рік після зйомки сюжету про його домашнього улюбленця. Як завжди, свійський птах гусь поруч із ним. Нещодавно, розповідає чоловік, у гусака з'явилася подруга.
Колега подарував. Він мав багато гусей, а я над'їхав, він каже, та візьми йому, аби не скучав. <laughs> А вона вже з ним разом всюди ходить, до лісу зі мною, всюди.
Володимир розповідає, попри те, що в гуся тепер є партнерка, господар у нього на першому місці.
Він її лишає. Або виділи, покликав, і він прибіг.
Володимир ходить до лісу по сухі гілки. Каже, свійський птах складає йому компанію під час прогулянки. А поки гусь із господарем, гуска гелгоче й кличе свого партнера додому.
Він не припнений, він куди хоче йде. Піду поміж вулики, хоч пчоли сідають на нього, він все одно за мною піде.
До незнайомців, розповідає ВолодимирОпацький, подруга гуся ще не звикла, тому близько до нас не підходить. А от гусак, каже, гостей не соромиться.
Вона сама по собі. Ми хотіли віднести яйці, вона вже десь до 40 яєць знесла, аби були гусенята. А то довга процедура. Ось, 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 ось. Друг, видиш, він.
Імені гуска поки немає, каже чоловік, тому просто кличе її подружкою.
На, ось, ось. Ходи, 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 ходи. Ходи, маленька, маленька. Ну вона погладити не дається. Гуся, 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 гуся. Гуся, гуся, гуся. Ну їм веселіше вже вдвоєм. <laughs> Гусь.
На господарстві Володимира Опацького також є собака Дуська та троє кіз. Їм усім дав імена – Роза, Варвара та Кузя. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.